Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоби спасти світ через нього. Хто вірить у нього, не судиться, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Слово Господнє. Улюблені в Христі брати і сестри, нехай Господь щедро обдарує вас своїм миром, дасть дар Святого Духа, щоб могли пізнати таємниці Божого Царства, або принаймні трошки доторкнутися до цієї таємниці Бога в Трійці Єдиного. Бо здається, що в сучасному світі дуже багато людей, котрі взагалі не задають собі питання про існування Бога. Чи він є, чи його немає, яка різниця? Живуть так, нібито Бога й немає. Інші, інші можуть собі створювати свій образ Бога. Бо знаємо, що в Слові Божому говориться, Бог створив людину на свій образ і подобу. А от людина тепер намагається створити Бога, вірніше своє уявлення про нього на свій образ і подобу. І знаємо, що в багатьох релігіях було так, що існувало багато різних богів, і їхні звички, характери, поведінка копіювалися з поведінки людей. Ось там на Олімпі олімпійські боги, які там змагалися один з одним. Там нібито є верховний бог Зевс, а там всі інші сперечаються, сваряться. В індуїстичних релігіях там взагалі сотні, тисячі якихось богів. Євреї теж досвідчили того, що коли жили в Єгипті, то там були свої боги.
Тому так складно було виховати народ до прийняття тієї ідеї одного, єдиного Бога. Тим більше, що коли повернулися з неволі єгипетської, то потрапили в таке оточення інших народів, які вірили в своїх богів. Якийсь Бог, який відповідає за погоду, інший за урожай, інший за народження дітей і так далі. То виникали спокуси, ну так хотілося б, щоб був добрий врожай, або діти, або успіх праці, або захист від ворогів. Ну то виникали весь час такі думки, а може, ну все-таки треба скласти якусь жертву тому Богові, умилостивити його. Бо яким він є, хто ж його знає? А раптом він якийсь ревнивий, заздрісний, злопам'ятний. Тому весь час через пророків Бог навчав вибраний народ. Ну ось така була його думка. Вибрав один народ, якому вирішив об'явитися. Сам про себе сказати, яким він є. Ну, бо люди можуть напридумувати різного на свій образ і подобу. І ось якраз в книзі «Вихід» ми чуємо про цю зустріч Мойсея з Богом. Рано вранці виходить на Синай гору. Бо гора – це те місце такої особливої зустрічі, творіння зі своїм Творцем. Ніби відривається від того земного, залишає все там внизу і піднімається на гору. Сам один. І там, і там розмовляє з Богом. Коли Бог сходить в хмарі, то починає промовляти. Промовляти до Мойсея і говорить йому своє ім'я – Господь Яхве. Господь всюдисущий, той, котрий створив небо і землю, в цьому імені Господь криється вся сутність Бога. Він є Творцем неба і землі, всього видимого і невидимого, як це визнаємо в символі віри. Проходиться слава Господня перед Мойсеєм, і він чує ці слова. Господь, Господь, який? Бог милостивий і ласкавий, нескорий на гнів, милосердний і вірний. Так окреслює Бог сам себе, яким він є, відкриває свою сутність перед Мойсеєм. Якщо подивимось на людей, на Боже творіння, що й багато знайдемо серед нас милосердних і ласкавих, нескорих на гнів, многомилостивих і вірних.
Але ж ми створені на образ і подобу Бога, то чому ми так дуже відрізняємось від характер... від характеристики нашого Творця? Що з нами сталося? Чому буваємо жорстокі, злопам'ятні, немилосердні, невірні, зрадливі і так далі можна продовжувати безкінечно опис стану багатьох людей, а навіть у нас тут зібраних. Що з нами сталося? Гріх, котрий входить в саме життя людини, та невірність Богові, гріх недовіри, сумніву, заздрості якоїсь. Відступництво від Божої заповіді чинить людину неподібним до свого Творця. Але Бог не залишає нас в тому стані гріха. Вже в книзі «Буття» є заповідь тої доброї новини. Бог говорить: я тебе не залишу. Порушили умову, але Бог залишається вірним. Так читаємо в Слові Божому, коли ми не вірні, Він залишається вірним, бо самого себе зректися не може. Творець своєму милосерді і любові не залишає своє творіння. Тому, коли читаємо Старий Завіт, то бачимо ціла історія вибраного народу, драматична історія, часом трагічна, але й прекрасна, бо Бог терпеливо формує те розуміння, ким він є, Богом єдиним. Сварить їх за те, що поклоняються іншим богам, кам'яним ідолам, дерев'яним істуканам і так далі. Бог є Богом єдиним. І вони цьому вчаться, тому що ми називаємо монотеїзмом, Бог один. Навчилися, нібито відкинули інших богів, і тут їх віра переживає певну кризу і випробування. Коли приходить Ісус Христос на цю землю, то здійснюються всі пророцтва Старого Завіту, коли Бог обіцяв: ось поставлю мого помазаника, потомка Давида, його царство буде вічне, він буде зовсім іншим, не схожим на земних царів. Слуга Ісая пише про терплячого слугу Яхве, котрий на себе візьме всі гріхи світу. Читали, вивчали, не зрозуміли. Коли приходить Ісус і говорить: хто бачив мене, бачив Отця, я і Отець одне, власне, це йому закидають як обвинувачення. Він себе зробив рівним Богові, щоб задати інше питання. А може він і є Божим Сином? То скільки їх? Бог один чи їх два?
Складно було зрозуміти. Ті слова Ісуса: «Я і Отець одне, хто бачив мене, бачив Отця». Може, ще складніше було трошки пізніше учням Ісуса, коли Він сказав: «Іду до Отця», ну бо врешті вони вже прийняли і зрозуміли, що Він є Божим Сином. Те, що визнав Петро під Кесарією Филиповою. Коли Ісус запитав, за кого мене вважають люди, ну то думок було різних і то багато. Одна ідея краще іншої. А то Йоанн Хреститель воскрес із мертвих, а то пророк Ілля, якась реінкарнація, а то, може, хтось один з пророків старо, старозавітних. Ісус питає учнів: добре, так вважають люди. Ви за кого мене вважаєте? І тоді Петро, звичайно ж, під натхненням Святого Духа говорить: ти Христос, Божий помазаник, Месія, Бога живого Сина. На що чує відповідь: блажений ти, Петре, сине Йони, бо це не тіло і кров, не якась інша людина, філософія, мудра книжка тобі це відкрили. Сам Отець мій Небесний відкрив цю таємницю. Тому ми говоримо, що наша віра – це те, що черпаємо через откровення. Те, що Бог відкриває і говорить сам про себе. Ісус говорить: іншого утішителя пошлю вам, Духа Святого. То як? Їх вже троє. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Як це зрозуміти? І знаємо добре, що на початку християнства були різні думки, були різні ідеї. Хтось говорив, що Ісус не є Богом, є тільки усиновленим Божим Сином. Отак Бог вибрав таку людину Ісуса з Назарету і дуже його полюбив, що усиновив тільки його, назвав особливий спосіб своїм сином. Хтось говорив, що Дух Святий – це просто якась сила, міць, енергія, невідомо що, але не є Богом. Були різні суперечки і різні думки. Бо якщо відкриваємо Новий Завіт і уважно читаємо, починаючи від Євангелія Матея до книги Откровення, ніде, в жодній книзі з двадцяти семи не знаходимо слово «трійця». От так. Ані євангелісти, ані святий Павло в своїх листах, ані інші апостоли не написали про це, не пояснили. Це залишається таємницею. Але її поступово відкриваємо. Це откровення відбувається в нашому житті, коли уважно читаємо Слово Боже. Навіть сьогоднішнє Євангеліє від Йоанна, де Ісус говорить: Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав.
Ісус говорить про себе. В нічній розмові з Никодимом говорить, щоб це зрозуміти, треба вам народитися наново. А Никодим не розуміє. А Ісус пояснює, народитися треба з Духа Святого. І віра – це теж дар Духа Святого. Тиждень тому були тут у нас ці вогняні язики, які зображували так символічно зішестя Духа Святого. І один з дарів – дар мудрості, дар віри, дар знання, тобто їх багато. І вони допомагають нам зрозуміти цю таємницю Бога в Трійці єдиного. Бо символ віри сформувався на соборах, коли збиралися єпископи разом з папою і, розважаючи Слово Боже, шукаючи світла, формували, сформулювали те, що ми називаємо сьогодні тринітологією, наукою про трійцю. Церква, керована Святим Духом, розвивається, живе, зміцнюється, може мудріше, переживає різні труднощі в своєму житті, в своїй історії. Дві тисячі років християнства, вже майже дві тисячі, це великий шлях, на якому були різні моменти і трудності. І те, що сьогодні ми є спадкоємцями цього багатства церкви, говорить про те, що щасливі ми, які чуємо це слово, приймаємо його і віримо в нього. Яків апостол говорить, що віра народжується зі слухання. Слухання передусім Слова Божого. Павло апостол закликає нас до тієї радості пасхальної Великодньої. Можемо сказати, ну, великодній період закінчився вже майже два тижні тому, то вистачить радіти. Радіти треба кожного дня. Не з того, що йде війна, не з того, що є різні труднощі, катастрофи, проблеми, страждання, цього Бог не створив. Радіти з нашого Творця, котрий хоче все відновити. Радійте, говорить апостол, вдосконалюйтесь. Якщо будемо жити, черпати з цієї пасхальної радості, з цієї зустрічі з Богом Трійці Єдиним, бо на цій іконі Святої Трійці є місце для кожного з нас. Є ті три особи і запрошення для четвертої. Кожен з нас запрошений на цю пасхальну трапезу, на цю учту. Радійтесь і вдосконалюйтесь в своїй вірі. На сьогоднішній день є дуже багато засобів і способів. Якщо раніше багато людей було неписьменними, і те, що вони отримали, то тільки зі слухання. Прийдуть до храму Божого в неділю, послухають проповідь, що запам'ятали, те й їхнє. Пізніше Грамотність стала звичайною справою. Ну, всі вміють читати, хто хоче, і писати навіть. Біблії надруковані в неймовірній кількості. Це книга, яка має найбільше видань і переклади майже на всі мови світу. Мало того, в наші часи є скільки різних джерел інформації. Не треба вже бігти в бібліотеку, щоб прочитати католицьку енциклопедію, вона є в інтернеті. Не треба купувати катехізис католицької церкви, він є доступний, ну якби хтось хотів мати книгу, можна і купити, замовити. Нема проблем. Є інша проблема. Небажання пізнавати свого Творця. Життя таке навіть християн, ніби Бога немає, або він є якийсь такий от недільний. Ну так, в неділю він є, а від понеділка до суботи, ну то я сам собі голова в трійці єдиний. Питання сьогодні до нас. Чи знаємо нашого Господа, чи прагнемо Його краще пізнати? Якщо вдосконалимося в нашому розумінні Бога, то тоді тільки, говорить апостол, зможемо втішати один одного. Бо як можна сказати людині, яка зневірилася, що Бог є любов, Бог є милосердям, Бог є довготерпеливий, милосердним, вона скаже, де? Не бачу. Навіть в твоєму житті цього не бачу. То так важливо, щоб принаймні в нашому житті, в наших вчинках люди могли побачити, о, це насправді є учні Ісуса Христа. Будьте однодумні, зберігайте мир. Якщо буде єдність в наших спільнотах, в наших родинах, тоді зможемо бути синами цього миру. І тоді Бог любові буде з вами. Це та умова. Збереження миру, єдність, однодумність. Коли апостоли перебували разом в вечірнику на молитві з Марією, матір'ю Ісуса, то Дух Святий зійшов на них і їх наповнив. Не зробив їх якимись суперменами, абсолютно досконалими. З діянь апостолів, листів Павла знаємо, що переживали труднощі, певні негаразди, навіть суперечки між собою. Але все це долали, бо Дух любові, Дух Господній був з ними. Вітайте один одного святим поцілунком. Нехай вітають вас усі святі. І в кінці Павло говорить, власне, про цю тринітарну, можна сказати, формулу наукову. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога Отця і сопричастя в Святому Духові з усіма вами. Знайомі слова. Так священник вітає зібраних кожної Божої служби, якщо використовує ці слова.
Тобто те, що розпочинаємо, розпочинаємо в ім'я Святої Трійці, роблячи, роблячи знак Хреста в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Кожну справу робимо разом з нашим Господом, бо Він хоче благословляти нас в тому доброму. Тож, нехай Дух Господній і присутність в нашому житті Ісуса Христа відкриває наші серця на ту любов Отця, щоб могли її приймати, жити цією любов'ю і ділитися з іншими.